Звернення обласної ради, рішення обласної ради номер сто дев'яносто вісім від одинадцятого нуль сьомого про відзначення на державному рівні, рівні двохсотлітнього ювілею від дня народження Маркіяна Шашкевича. Пані Лесю, якщо можна, покажіть, будь ласка, наш рекламний носій, присвячений Маркіяну Шашкевичу, який так успішно чинна влада здерла тепер, розташувавши кілька рекламних носіїв, присвячених Шашкевичу біля оперного театру. У мене запитання до цієї влади, як довго там провисить Маркіян Шашкевич. Саме з моєї ініціативи було проголосовано звернення до, облас-, до управ-, до Міністерства освіти з приводу повернення годин вивчення творчості Маркіяна Шашкевича. Я отримала відповідь від якогось там сорок п'ятого чи дев'яносто восьмого заступника Діми Табачника про те, що одна година вам подарована, і Маркіяна Шашкевича в школі його творчість ви будете вивчати одну годину. Але ми ухвалили рішення, що в межах Львівської обласної ради обов'язково мали бути проведені відкриті уроки, присвячені творчості Маркіяна Шашкевича, і не лише один раз, а впродовж усього цього навчального року. Крім того, обласна рада виділила кошти на дорогу до села Нестаничі, і, власне, зараз в Нестаничах за активного сприяння Львівської обласної ради, а зокрема Олега Панькевича, відбувається відкриття меморіального комплексу Маркіяна Шашкевича у тому селі, де, від, де він від тридцять восьмого до сорок першого року служив парохом. На превелике щастя, збереглася ще церква, кадило, яким він викурював москофільство смердяче з Галичини, каштан, який він посадив, і так далі. І зрештою, якщо би не постійне стимулювання Олега Панькевича до засідань оргкомітету, то невідомо, чи би цей літературно-меморіальний музей зараз відкрив.